Давайте, мабуть, зупинимося на цьому моменті. А хто ж насправді серед православних країн святкує Різдво 25 грудня, а хто тримається старого юліанського стилю? Навіть серед цих країн більшість православних церков святкують Різдво 25 грудня і взагалі притримуються новоюліанського стилю. Хто ж тримається старого юліанського стилю? Це РПЦ і всі її сателіти, такі як УПЦ МП, БПЦ, Білоруська православна церква, так звана. Я їх не рахую, тому що це не самостійні, вони навіть не мають права називатися церквами. Це просто підрозділи у складі РПЦ. По-друге, церкви залежні від неї, це чотири церкви, зараз ми скажемо вам які. По-перше, це грузинська церква, як би нам не прикро було це визнавати, але ця церква, вона також дуже насичена московською агентурою. І, власне, свій томос вони отримали також від московської церкви, а це вже ставить навіть під питання її канонічність. Адже грузинська православна церква була заснована набагато раніше. І церква-матір для неї не Константинопольський патріархат, а Антіохійський, Сирійська церква. Сирійська православна церква, вона була церквою-матір'ю для грузинської православної церкви. Лише церква-матір може давати томос про автокефалію. Сирійська церква свого часу надала грузинській церкві такий томос про автокефалію, і це була незалежна церква, яка була очолювана патріархом всіх грузин, або, як в них звуть його, католікос. Так ось, при окупації Московією Грузії, значить, ця церква була скасована, насильницьки вона була долучена до Московського патріархату, і вже після розвалу Царської імперії вони видали томос, бачите, про автокефалію. Вони не мали жодного права це робити. Я вже мовчу про агентуру в радянський час, яка була, насичувалася. І, власне, всі ці єпископи, вони це ще <laughs> все і досі люди із радянського минулого. Тому це Грузинська православна церква, це правда. Потім Польська православна церква. Ви здивуєтесь, як же так, наче поляки такі ось, ну, непримиренні борці з Московією. Але, щоб ви розуміли, Польська православна церква отримала свій справжній томос про автокефалію у 26-му, здається, році, в 1926-му від Вселенського патріарха. Але потім, після окупації в 44-му чи 45-му році, цих всіх єпископів примусили відректися від цього томоса, відректися від цієї автокефалії, наданої їм Вселенським патріархатом на підставі того, до речі, що територія Польщі була канонічною територією Київської митрополії, яка входила на підставі документів до складу Константинопольського патріархату і незаконно перебувала в сфері впливу Московського патріархату. Власне, ця автокефалія для Польської православної церкви, вона була надана українцям, бо поляки не сповідують православ'я.
Навіть я не знаю, чи є там взагалі хоча б 1% від поляків, які сповідують православ'я. А якщо є, то, власне, це ті самі ополячені українці. <clears throat> Але <clears throat> після розвалу Московської імперії значна частина після цього так званого замирення, коли за нашу і вашу свободу перетворилося поділити Україну по Збруч. Власне, вони потім пожали те, що вони посіяли стосовно України. Вони замирилися у Ризі. Ризька мирна конференція, коли поляки підписали з москвинами мирний договір. І москвини їм віддали все, що по Збруч, Галичину і Волинь, і православна Волинь, вона також опинилася в складі Речі Посполитої. Опинилася разом з православними українцями. І Польська православна церква була створена для українців. І першого її очільника, архієпископа українця, його було вбито московським НКВДшним агентом, його, який був у рясі, це був якийсь там московський батюшка, типа, як виявилося потім, що це НКВДшний агент, він зарубав топором першого архієпископа Польської православної церкви, який був українцем, розмовляв українською мовою. І ця церква була створена для українців, які опинилися в складі Речі Посполитої, не для поляків. Так ось, в 44-му році, коли совіти зайняли територію Польщі, їх, цих всіх єпископів, кого розстріляли, кого репресували, а кого і примусили підписати зречення від канонічної автокефалії, яка була надана їм Константинопольським Вселенським патріархом, і підписати звернення до московського патріарху, щоб він милостиво розрішив їм автокефалію. І вони це зробили, на що московський патріарх дуже жваво відгукнувся і надіслав їм свого ставленика, свого митрополита для Польської православної церкви. З тих пір, власне, там протягом декілька років та десятиліть відбулася чистка кадрів, на всі визначні позиції, посади були призначені московські КГБшні ставленики. І зараз, власне, ця церква, ну, може, є однією з найбільш промосковських церков поза межами самої РПЦ, щоб ви розуміли, як все це зробилося. <clears throat> Тому це Грузинська православна церква, Польська православна церква. Третя – це Сербська православна церква, вона також тримається староюліанського календаря. Хоча це дивно, новоюліанський календар, він був розроблений саме з подачі Сербії, коли в об'єднаному Сербському королівстві, в якому поєдналися православні серби з хорватами та католиками-словенцями, виникла потреба у єдиному узгодженому календарі, значить, громадянському, державному і церковному. І саме тому це сербський був астроном, православний Міланкович, здається, його було прізвище. Ну, таке, знаєте, характерне балкансько-сербське прізвище. Міланкович або Міланкович, здається, так його якось звали. Він розробив цей новоюліанський календар. Ми згодом поведемо про нього розмову. Тобто це православний календар, розроблений на запит православної держави, православним астрономом і прийнятий на Всеправославному соборі в 1923 році усіма православними церквами. Про це трошки згодом. Так ось, Сербська православна церква. І зараз, чому ви скажете, а чому ж вона тримається старого юліанського календаря? Тому що це сателіт Росіюшки, тому що Сербія у Югославії це було те саме, що й Московія в Російській імперії. Це якби стрижень. В них досі ці всі імперські амбіції, і в цих імперських амбіціях їх підтримує, власне, лише Московія. Вони з нею пов'язують, значить, свої якісь там химерні плани на відновлення Великої Югославії, де Сербія буде правити всіма Балканами. Цього, звісно ж, не буде, і вже зараз Косово, це чимала частинка Сербії, теж відкололася, і вже навряд чи Сербія колись її поверне. <clears throat> Так буде з усіма. Всі країни-агресори, всі імперські оці примарники, які марять цими імперськими амбіціями, вони всі втрачатимуть територіально. Так само розвалиться і Московія на шматки. Ми вже про це з вами неодноразово казали. Третя церква, яка їх підтримує, це сербська церква. А четверта – це Єрусалимська. Ви скажете, блін, ну це ж давня церква. Як, чому вона тоді тримається старого юліанського календаря? Але щоб ви розуміли, Єрусалимська церква – це, пробачте зараз, <laughs> я нікого не хочу образити, це певною мірою туристична церква. Тому що вона існує на... І воно так було здавна. Воно так було дуже здавна. Це церква, яка існує на пожертви паломників, на пожертви тих прочан, які ходять на прощі, в паломництво тощо. Бо, власне, самих православних, які б жили у Ізраїлі, їх там раз-два і обчовся. Тримати такі величезні храми, такі величезні території за рахунок тієї мізерної кількості православних християн, які там живуть, це просто було б неможливо. І так повелося дуже-дуже здавна. Єрусалимська церква – це церква, яка існує на 90, мабуть, відсотків на гроші прихожан та на пожертви. А тепер здогадайтесь, хто ж більше всього жертвує, хто більше всього зацікавлений якби в тому, щоб мати там свої власні інтереси. Адже ці пожертви, вони виходять не від щирого серця, а це, власне, так купувалися. Це є такий гріх симонія. Так ось, так само є симонія не в плані купівлі священства, а в плані взагалі якби таких ось моментів. Загальна симонія. Так ось ця симонія там існує. Московія витрачає гроші, На це вона утримує там подвір'я, величезні подвір'я. Ще при царях-батюшках на це було дуже сильно багато витрачено грошей, і тому зараз Єрусалимська церква, вона по вуха, по вуха залежить від РПЦ. І це дуже дивно, адже це, власне, грецька церква, в службу в ній ведуть грецькою мовою, більшість священників греки, і тому вони належать до грецького світу, їм набагато ближчий був би Вселенський патріарх, значить, церква Еллади, грецька церква, які тримаються новоюліанського календаря, але ж ні, вони тримаються старого юліанського календаря. І зараз є ще, тобто ми з вами розглянули старого юліанського календаря, тримається РПЦ, включно зі своїми всіма внутрішніми сателітами, такі як Московський патріархат в Україні, ми їх не рахуємо за окремі церкви, вони так не рахуються в православному світі. Це просто підрозділи Московської православної церкви. РПЦ. По-друге, це церкви залежні від неї, це грузинська, сербська, польська та єрусалимська, чотири церкви, тобто разом з РПЦ це п'ять церков. І тепер в світі постало ще дві нових церкви. Це Македонська православна церква, вона зараз, як і наша ПЦУ, в стадії визнання, якій томос про автокефалію надав теж Вселенський патріарх, трошки пізніше, ніж нам, і Православна церква України. І саме прикре, що ще дві церкви, які вже не мають жодного стосунку від Московії, не прийняли від неї томос, отримали томос з рук Вселенського патріарха і якби належать до загального православного грецького православного світу. І навпаки, якби за усією логікою не мали б мати жодного стосунку до московського лівослав'я. Вони теж тримаються старого юліанського календаря. Чому? Бо вони вийшли з сфери традиції московського православ'я. Наша ПЦУ, ну, ніде правди діти, теж вийшла з цієї традиції, на жаль, адже церкви Київського патріархата, люди, які... Я, власне, сам колись ходив в УПЦ МП, але потім, звісно, що все переосмислив вже давно, близько 10 років тому. Тобто ця церква наша ПЦУ, вона певною мірою вийшла звідти. До того ж, зараз на нашій території ще знаходяться той же самий Московський патріархат, тобто є така традиція. Але от стосовно щодо цієї третьої ланки, тобто ми з вами розглянули це Московська церква, залежні від неї церкви, і церкви залежні від традиції спільної з москвинами. Це Православна церква України і Македонська православна церква. Тобто таких церков взагалі тоді буде сім. Це МПЦ, Московська православна церква, Польська православна церква, Грузинська православна церква, Єрусалимська православна церква, Сербська православна церква і дві: Православна церква України і Македонська православна церква, яка не визнана сербською, але так само ці люди, ну, вони колись ходили в сербську церкву, тому ця традиція ще існує. Стосовно цих двох, разом з цими двома церквами загалом є в світі 17 автокефальних самокерованих православних церков. Тобто зараз сім з них тримаються старого юліанського календаря. Але я вважаю, що питання стосовно Православної церкви України та Македонської православної церкви або Охридської архієпіскопії, як її ще називають, це питання лише часу. Тобто ми, сподіваюсь, дуже швидко вийдемо з орбіти московського, значить, календарної шизофренії. І тому залишиться 12 православних церков, які живуть за новоюліанським стилем, проти п'яти православних церков, які тримаються старого юліанського стилю. Тобто навіть зараз більшість православних церков в світі і за кількістю парафій. До речі, не думайте, що Вселенський патріархат — це щось таке маленьке, як москвини завжди так зневажливо кажуть: «Стамбульський патріарх сидить собі в Фанарі, ну що там у него два-три прихода». Ні, друзі, в Вселенську патріархію входить церков, ну, дуже багато. Більше, аніж в більшість православних церков в світі. Чому? Бо під опікою Вселенського патріарха це православні приходи і в Південній, і в Північній Америці, і в Європі, і дуже-дуже багато де, і в Австралії тощо. І, до речі, Православна церква Америки і Православна церква Канади, які також налічують щось там загалом декілька тисяч парафій, вони також якби відносяться до Вселенського патріархату. Тому це не маленька церква, це одна з найбільших православних церков світу. Так, її центр керування знаходиться в Константинополі або турецькою Стамбулі, в кварталі Фанар, це звісно, але так само, як і центр керування Римо-католицької церкви знаходиться у Ватикані. Ватикан – це, власне, квартальчик в Римі, це навіть не весь Рим. Ось ми кажемо Рим, але насправді не Рим, а Ватикан. А Ватикан – це просто квартал в декілька сот гектарів, здається. Тобто там, я не знаю, чи є там взагалі 1 квадратний кілометр. Мабуть, що й немає. А може й є, але це не важливо. Тобто це лише центр керування. Так само і Вселенська патріархія, вона знаходиться в Фанарі, це квартал, який був дарований ще османськими падишахами, дарований православним, тобто там православне самоврядування, такий оазис. Це центр керування Вселенським патріархатом, а приходи знаходяться по усьому світові. Тому більшість православних тримаються новоюліанського календаря, і більшість православних в світі святкують Різдво 25 грудня. 25 грудня.
Тому, коли в нас кажуть на 25 грудня, що це католицьке Різдво, ну це просто, це знову ж таки московський наратив, який ми переоповідаємо цю локшину, яку нам навішали на вуха, тисячекратно переоповідаємо. Я сподіваюся, що дуже скоро ми вже з цим покінчимо і не будемо версти таких дурниць. Добре, друзі, хотів загалом поговорити про календарі, але це вже, мабуть, буде у наступній передачі. Підсумовуючи те, що ми з вами сказали, більшість православних церков тримається новоюліанського календаря і святкують Різдво 25 грудня. Новоюліанський календар – це православний календар, розроблений за запитом православної країни, Королівства Югославії, де були поєднані серби, хорвати і словенці. Він розроблений православним астрономом Міланковичем, здається, його було прізвище. І цей календар був прийнятий у 1923 році на Всеправославному соборі при Вселенському патріарсі Мелетії IV, здається, так. Він скликав Всеправославний собор. Вселенських зараз не можна скликати без католиків. Хочемо ми цього чи ні, але існує єпископ Риму. Ось поки він не буде долучений, цей собор не може мати статусу Вселенського, але він мав статус всеправославного, тому він є обов'язковим до виконання усіма православними церквами світу, цієї планети Земля. Що саме цікаве, навіть РПЦ, Московська православна церква, вона також прийняла цей собор, поставила там свої підписи, ратифікувала. Але коли вони повернулися, в 20-ті роки це було, коли вони повернулися в свою совєтську родину, так звану, в них стався розкол. Тобто мракобіси на місцях, вони одвергли це, вони обізвали це обновленчеством, і ще й досі в них слово обновленство, це наче як якась лайка, обновленці, обновленчество, значить, вони припинили поминати власну ієрархію всю, починаючи від їхнього патріарха до єпископів і так далі. Тобто стався розкол. Частина церкви підтримала новий календар, значить, обновлений так званий. Чому? Бо це не новий календар. Так, це дійсно оновлений юліанський календар, і він називається новоюліанський. Я коли буду розповідати вам, ви здивуєтеся, що, власне, це той самий юліанський календар, в якому введена лише одна дефініція, яка зробила його офігенно астрономічно точним. Цей календар наразі найточніший календар у світі, і він точніше навіть за католицький григоріанський календар, з яким до 2600 року він, правда, буде співпадати, тому зараз, ну, якби Найближчі 600 років немає сенсу казати про якийсь поділ між ними, але взагалі, якщо в старому юліанському календарі похибка у одну добу набігає за 128 років, у католицькому григоріанському календарі похибка у одну добу набігає за 15 тисяч років, в новоюліанському похибка у одну добу набігає за 28 тисяч років. 28 тисяч років. На наш з вами вік вистачить. Це найточніший календар. Тож, друзі, більшість православних тримається новоюліанського календаря. Це православний календар, це найточніший календар у світі. І він абсолютно відповідає астрономії, тобто сонцю, зіркам, місяцю, які, нагадаю, за книгою Буття, першою книгою Біблії, дані Господом Богом нам, людям, на обчислення років, місяців та днів. Прочитайте першу книгу Біблії, Буття, перший розділ. Нехай вони, сказав Господь, будуть людям на обчислення років, місяців та днів. Тому, якщо Різдво завжди і спокон віків воно припадало на зимове сонцестояння, воно так само мусить припадати на зимове сонцестояння і зараз. Воно не має святкуватися 7 січня, 8 січня, 9 травня, 1 квітня, я не знаю. Воно мусить припадати на зимове сонцестояння. Добре, пробачте за таке трошки довге відео і взагалі сказав не те, що <laughs> хотів спочатку, але може комусь це й було потрібно, щоб ви зрозуміли, що новоюліанський календар – це православний календар, не католицький, не якийсь там неправильний, це православний календар, який прийняли, поставили свої підписи всі православні церкви на той момент у світі, а потім деякі з них відхилили. Ну, власне, відхилилась Московія, а вже під неї якби відійшли і інші. Добре, друзі, всі бувайте та не забувайте, далі буде.